У дві тисячі двадцять п'ятому році Міноборони затвердило наказ номер вісімсот сімдесят дев'ять, яким вводиться електронна первинна медична картка для військових, що отримали поранення або травму на полі бою. Ця картка не просто форма на папері, вона має вести в електронному вигляді через медичну інформаційну систему Збройних сил України. Її мета – забезпечити точніший облік, краще управління медичною допомогою, створення реєстру бойових травм, аналіз даних і поліпшення протоколів лікування. Стільки багато цілей у цієї картки. Але, але, як це працюватиме на практиці? Хто і як буде зберігати інформацію, хто відповідає за її захист, наскільки це безпечно і чи дійсно воїнам це допоможе? Саме з цим питанням ми звернулися до нашого наступного гостя Богдан Статкевич, фахівець фонду «Повернись живим» у нашому етері. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Богдане, давайте розпочнемо з того, що саме буде містити ось ця електронна картка. Розкажіть про це більш детально, тому що звучить доволі інтригуюче, доволі багато даних туди має бути внесено. Тож, давайте розпочинати, коли це буде, коли ця ініціатива буде введена, як вона буде працювати, кому допомагати, хто буде слідкувати. Прошу.
Насправді ця ініціатива вже введена, вона працює, і цілі роди та сили військ вже це активно використовують на практиці. Це не є така закрита інформація. Першими, хто в себе впровадив П М К і електронну П М К, це були, це було командування десантно-штурмових військ, недарма вони завжди перші. Що по армії плюс, що по будь-яким нововведенням, цифровізації і так далі. Взагалі, первинна медична картка – це медичний документ, юстований медичний документ, який фіксує е, всі етапи надання допомоги, які надавалися нашому пораненому або людині, яка постраждала в ході ведення бойових дій. Е, вона фіксує всю допомогу, час, коли ця допомога надавалася, ким ця допомога надавалася, якими засобами і на яких етапах, чи то евакуація, чи то етапи лікування. І сама по собі карта, медичний документ є юстованим, і в майбутньому він також є підтвердженням отримання довідок, які є там підтвердження виплат для отримання виплат або докладення до особистої справи. Ця вся історія, вона не існує сама по собі, вона інтегрується в систему сил оборони через Дельту. Дельта – це система ситуаційної обізнаності.
Саме тому ця вся інформація, яка є чутливою, вона, ми можемо говорити про її захищеність, тому що якщо створювати продукт, який буде існувати сам по собі, величезна кількість ресурсу буде затрачена якраз таки, знову ж таки, на її захист, на, на її зберігання. А коли це все інтегровано через Дельту, коли це все інтегровано в медичну інформаційну систему Збройних сил, ця інформація є закритою, вона є непублічною, і збір цієї інформації для нас в майбутньому, я говорю в широкому сенсі розумінь, для сил оборони, для громадян України, які долучені до захисту, зараз є складовою сил оборони. Для нас всіх це в майбутньому буде слугувати е, таким собі травмореєстром, і цей травмореєстр дозволить нам приймати ті чи інші правильні рішення. Якщо ми будемо розуміти, що десь на якомусь етапі допомога надається неякісно, або ми будемо розуміти, що десь на якомусь етапі є проблема, ми одразу це побачимо фактично, ми зможемо шукати шляхи вирішення, покращення, і цей весь збір цієї інформації дозволить нам створити певний травмореєстр. Ми зможемо в майбутньому аналізувати інформацію, які е, протоколи ефективні, які менш ефективні. Можливо, е, нам необхідно вносити зміни в систему підготовки військовослужбовців. Можливо, нам треба буде більше звернути увагу на лікарів, які будуть працювати в П Х Г, передових хірургічних групах на ролях один, роль два, відповідно до обсягів надання допомоги. Можливо, справа... Ми вже можемо, ми вже зможемо працювати з цією інформацією, приходити до певних висновків і покращувати систему надання допомоги всередині сил оборони. Це такий собі травмореєстр, який нам дозволить в майбутньому вносити зміни. Сама картка, е, в, окрім допомоги, яка була надана, е, має в собі особисту інформацію бійця, рід сил, підрозділ, вид поранення, місце поранення, час поранення, інформація про надану допомогу та тих, хто надавав допомогу. І, можливо, такий короткий екскурс в історію. Довгий час в силах оборони існувало дві форми. Перша – це була карточка невелика, якою користувалися бойові медики та бійці, яка знаходилась в аптечці кожного військовослужбовця. Давайте так, відверто, мала б вона там знаходитись. І той, хто перший на місці надавав допомогу, чи наклав турнікет, чи зробив переоцінку тих дій, які були зроблені, мав заповнити ту карточку і відмітити ті е, маніпуляції, які проводилися з пораненим. І далі поранений з цією карточкою потрапляв вже до медичного пункту батальйону чи медичної роти бригади, де вже був розгортався умовний стабілізаційний пункт. Ми це говоримо в лапках, тому що зараз вже є норми, які визначають, що таке роль один, два, три, до умовного роль один, де діставався лист формату А чотири, роздрукований, в якому починала вноситися вся інформація про надання допомоги. І дуже так часто траплялось дешифрувати ці листи, медичний почерк, <laughs> якими були написані ці, ця інформація, потребувала певного часу, щоб просто розібратися, що ж там було, яка допомога була надана, ким вона була надана. Бувало таке, що ці форми сто просто губилися на якомусь із етапів, і, наприклад, наступний етап не міг в повній мірі зрозуміти, а яка ж допомога на попередньому етапі надавалася, які лікарські засоби отримував поранений, які втручання використовувались. Ця форма була паперовою, вона могла загубитися, вона могла порватися, вона була пом'ятися, вона могла бути заляпана якимись рідинами, вона могла бути нерозбірливо написана. І це все зараз ми можемо виключити використанням електронної первинної медичної картки. Задля впровадження цього всього в силах оборони фонд «Повернись живим» прийняв рішення з рахунок пожертв небайдужих на підтримку сил оборони. Із бюджету фонду було виділено більше двадцяти мільйонів гривень на закупку саме планшетів для П М К. Ці планшети отримуються силами оборони відповідно до того розподілу і їхньої потреби, яку вони мають. Можливо, ця сума буде більша, менша, я думаю, точно вона не буде, тому що потреба величезна. І фонд «Повернись живим» займається саме забезпеченням планшетами для саме впровадження цієї первинної медичної картки. Також хочу додати, що починаючи, напевно, з кінця двадцять другого року, фахівці фонду були долучені саме до адвокації цих змін і впровадження первинної медичної картки замість застарілої форми сто, яку ми просто отримали ще в спадок від радянських часів, і ді ді тринадцять вісімдесят, яка відповідно до настанов комітету ті сі три, як первинна медична документація, вони якийсь час існували паралельно, але зараз вже поступово відбувається впровадження П М К. Хтось, хто вже має засоби, використовує електронну, і відбувається підключення військових частин до медичної інформаційної системи МІС Зе Ес У. І, власне, таким чином поступово відбувається цифровізація Збройних сил та сил оборони.
Скажіть, як на практиці це має працювати? У лікаря, кожного лікаря має бути планшет, правильно? За як, в якому є ось ці електронні картки, чи як це буде, як це має виглядати?
А, не зовсім так.
Ви кажете про те, що це Пришвидшить розуміння лікарів, що було з пацієнтом військовим, так, що з ним робили, які препарати вводили. Але як це відбувається на практиці, наприклад, на полі бою, чи це має значення там, чи це вже буде мати значення тільки в лікарнях? Тобто розкажіть більш детально про те, де вона впроваджена, як вона саме допомагає.
Давайте тоді з вами спробуємо наступним чином описати шлях військового від моменту отримання поранення до потрапляння в лікувальний заклад, відновлення, реабілітації, можливо, звільнення Збройних сил. Боєць, отримавши поранення, його евакуацією займається, як правило, якщо ми говоримо за механізовані бригади, підрозділи, які е, тримають лінію фронту піхотними з'єднаннями. Евакуація лягає на сили медичного пункту батальйону. Медичний пункт батальйону здійснює евакуацію тими засобами, якими є, і умовно вже на цьому етапі бійцю була надана допомога. Чи він сам надав собі допомогу, чи хтось з його побратимів, зупинили критичну кровотечу, надали первинну якусь допомогу. І, знову ж таки, в аптечці кожного бійця зобов'язана бути паперова карта, в якій все-таки буде зазначатися в паперовому вигляді вся інформація, яка була, вся, вся допомога, яка була надана. Далі боєць на етапі евакуації, і тут саме цікаве, є підрозділи, які використовують вже планшет на етапі евакуації. І умовно, коли боєць потрапляє на евакуацію, під час евакуації йому надається, по-перше, робиться переоцінка всього того, що було здійснено на попередньому етапі, йому надається допомога, і вже на етапі евакуації в електронну первинну карту сам планшет йде з захищеним чохлом, з проти, з протиударний чохол, який дозволяє його використовувати в, ну, в досить таких несприятливих умовах. Він йде в комплекті зі стилусом. Сама картка є максимально з таким дружелюбним інтерфейсом. Насправді, просто до цього треба звикнути. Всі ми звикли до смартфонів, ми не уявляємо свого життя без них. Тут все так само, це виглядає інтерактивно в вигляді додатка, можуть бути вже певні шаблони, сформовані медиком, який буде надавати допомогу. І вже на цьому етапі починається фіксація в первинну медичну картку всієї допомоги, яка надається. Коли боєць потрапляє чи до П Х Г, чи до умовного роль один, де може надаватися розширена допомога, якісь заходи, пов'язані з реанімаційними діями, то медики, які знаходяться там, маючи планшет, отримавши вже з попереднього етапу інформацію про цього бійця і надавши допомогу, фіксують всю інформ... всю допомогу, яка була надана на цьому етапу. І таким чином вся ця інформація, вона супроводжує бійця аж до лікувального закладу, чи то Дніпро, чи то Київ, чи то Харків, чи то, чи то Lviv. І таким чином ми, маючи електронну первинну медичну карту, ми можемо зрозуміти, як і хто надавав йому допомогу на етапі евакуації, яку розширену допомогу йому надала П Х Г, і що він отримував, які препарати знеболення на етапі евакуації, поки потягом їхав до Львову, і вже лікар у Львові чи в будь-якому іншому військовому госпіталі замість паку документів, якоїсь супроводжуючої інформації, відкриває просто в медичній інформаційній системі і бачить цього бійця, і всі етапи, і все, що йому надавалось, якого типу знеболення використовувалось, як, які його були життєві показники на тому чи іншому етапі, чи погіршувався стан, чи йому ставало краще, чи ті попередні дії мали ефективність, чи не мали ефективність. Таким чином ми можемо відслідкувати все те, весь той шлях пораненого і вся та допомога, яка йому надавалася. Це покращує якість надання допомоги, насправді, тому що е, вже постає певна відповідальність того, що, що ми робимо. Ну, тобто, вже можна буде там умовно зрозуміти, на якому етапі погано чи неякісно надалась допомога, і вже розібратися, чому вона так надалась. Чи було е, в цієї хірургічної групи достатньо засобів для чого, для того, щоб надати цієї допомоги? Можливо, їх треба забезпечити засобами. Чи, можливо, їм не вистачало компетенції, можливо, їх потрібно навчити, відправити їх на додаткове навчання. І таким чином ми можемо як і відслідковувати оцей шлях пораненого, так і на кожному етапі розуміти, що відбувалося на кожному етапі, і вносити зміни в кожен етап. Ось так приблизно це відбувається на практиці.
Добре. Пане Богдане, що відбувається з бійцем, коли він вже переходить у стан реабілітації, коли він починає вже одужувати? Чи продовжує вестися ця картка? І давайте тепер поговоримо про списання з лав Зе Ес У. Якщо, наприклад, людина сильно поранена, вона потребує дуже багато відновлення. І що відбувається далі з цією карткою? Тобто вона продовжує вестися, і потім на основі ось цієї вже картки може відбуватися вже списання за станом здоров'я? Чи це будуть аргументи? І чи має доступ, наприклад, хворий до цієї картки, до цієї інформації, щоб подивитися, наприклад, що зроблено, чи може, чи можуть якісь зміни туди бути внесені, і так чи інакше контролювати цей процес, наскільки це можна контролювати. Тобто розкажіть після ось цього процесу безпосередньо надання першої допомоги при пораненні.
Ми все-таки говоримо зараз більше так про первинну медичну картку, і тут мова йде про ту допомогу, яка була надана на первинних етапах. Все, що далі відбувається з бійцем, його лікування, направлення його до вузьконаправлених спеціалістів для отримання консультації чи для для проходження лікування. Все це відбувається вже всередині е, медичної інформаційної системи, яка зараз також поступово впроваджується в силах оборони. І таким чином, поки людина знаходиться в системі е, Збройних сил вся медична документація, всі направлення, всі заключення від лікарів, вони зберігаються в медичній інформаційній системі. Я поки що не можу коментувати, як саме буде відбуватися передача цієї інформації умовно після звільнення з військової служби, як ця інформація буде передаватися до, умовно, до лікаря, з яким підписано декларацію в людини. Але в майбутньому все-таки бачення таке, що після звільнення, до прикладу, лікар, з яким підписана декларація, він міг бачити, що ага, людина там під час проходження військової служби мала там певні проблеми зі здоров'ям, чи мала там направлення до вузьких спеціалістів, отримувала лікування, отримувала якусь допомогу, чи була реабілітація. І вже, зважаючи на всю цю історію, далі там складати плани лікування, плани, можливо, це якась там щорічна реабілітація, там відновлення, підтримка і так далі. Але знову ж таки, давайте ми пригадаємо, як починало в цивільному житті працювати медичні інформаційні системи, історії з деклараціями. Це все, це, це все були роки, це все був складний процес. Ми не мали великої війни. До цього була залучена величезна кількість фахівців, і відверто подекуди цей процес продовжується і досі. А тут все-таки хочу висловити подяку Центру масштабування технічних рішень і командування медичних сил. Все-таки амбітна така мета впровадити це все в найкоротші терміни в підрозділах, які ведуть активні бойові дії. І ми розуміємо, що так воно впроваджується, так є певні складнощі, проблеми, але накази юстовані, забезпечення, забезпечення поступає, тобто воно є, технічні засоби для реалізації, вони поступають. Можливо, не в тих об'ємах, які б могли на сто відсотків задовольнити потребу, тому що ми розуміємо, що потреби Збройних сил, вони безмежні. І тут ми, як фонд, зі свого боку намагаємось максимально е, закривати цю потребу як і в оргтехніці, ноутбуки для підключення МІСа, так і особливо за планшети для підключення первинної медичної картки і впровадження медичної, медич, первинної медичної картки.
Про впровадження давайте говорити тепер. Дивіться, ви сказали про те, що зараз не закриті на сто відсотків потреби армійських лікарів у цих планшетах, наприклад.
Давайте.
Які потреби перш за все закриваються, на яких це, можливо, якісь участки фронту, це, можливо, якісь спецпідрозділи. Це перше питання. Друге питання, що з тими, хто ще не забезпечений цими планшетами і цією програмою доступу до цього електронного кабінету, скажімо так, так, бійця, що робити тим лікарям, як це відбувається? Там відбувається так, як і відбувалося, тобто на папірцях це все відбувається, правильно?
А, так, поки що, на жаль, це відбувається на папірцях. Ті, хто не має можливості підключитись до, через Дельту до додатку Медевак, в якому знаходиться електронна первинна медична картка, це поки що залишається на папірцях, але ця форма вже визначена, і ця паперова форма, вона повністю відповідає електронній формі. І на якомусь етапі вона все одно буде занесена в медичну інформаційну систему, вона має там бути. Щодо впровадження. Впровадження відбувається відповідно до того розподілу, який ми маємо від командування медичних сил. З публічної інформації про те, що ми можемо говорити, першими були командування десантно-штурмових військ. Вони забезпечені планшетами, вони це вже реалізували і вони вже працюють в системі, тобто в них все працює. Далі відбувається відповідно до розподілу, і поки інформація не стала публічною, ми ну, не можемо про це говорити. Від недавнього часу, буквально тиждень назад, повне підключення до П М К забезпечення планшетами та ноутбуками для МІСа відбулося в третьому армійському корпусі. І, власне, таким чином поступово відбувається підключення та впровадження. Тобто ми повинні розуміти, що крім забезпечення планшетом і первинної медичної, ну, доступом до первинної медичної картки саме електронної через Дельту, є також момент підключення військової частини до медичної інформаційної системи. І це, це процес, бо десь не вистачає людей, десь не вистачає техніки, десь підрозділ в активних бойових діях, і все-таки це потребує ресурсу та залучення. Але процес відбувається, він рухається, він, е, він, він стабільно рухається, але все ж таки ми повинні зважати на всі ці обставини, які є. Е, факт, це відбудеться, але це, я думаю, це лише питання часу.
Якого часу? Чи можна вже говорити про те, скільки це часу хоч, хоча б приблизно буде займати?
А насправді дуже амбітна мета була поставлена забезпечити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І прикладаються всі зусилля для того, щоб це сталося. Але як вийде, фактично ми поки що не готові сказати. Але я думаю, що на відсотків дев'яносто ми зможемо.
Пане Богдане, останнє питання, яке хочеться вам задати, і все ж таки хочеться, щоб ви на нього більш докладно, так знаєте, відповіли, тому що все ж таки питання безпеки даних. Е, наскільки ось ця безпека даних, вона стовідсотково є, тому що е, так чи інакше в єдиній системі буде зібрано вся інформація, ба більше чутлива інформація, не тільки про поранення, так? Е, бійці бувають різними, і ми розуміємо, що це можуть бути і захворювання, і ті захворювання, на які, ну, скажімо так, у нашому суспільстві існує деяка, деяка стигматизація, назвемо це так.
Е, яка вирогідність того, що ці дані будуть настільки захищеними, що ось ці всі дані, е, чутливі дані, е, будуть виключно абсолютно між лікарями і тим пацієнтом, у якого ці захворювання є?
Давайте поговоримо з вами перше про безпеку. Ми не говоримо зараз про медичну інформаційну систему, ми так і трошки, трошки віднесемо в бік. Ми поговоримо зараз за електронну первинну медичну картку, електронну П М К, за додаток Медевак і як це відбувається. Доступ до додатку відбувається через систему ситуаційної обізнаності, через Delta. Дельта побудована за моделлю нульової довіри. Тобто це такий е, високий рівень безпеки, е, моніториться абсолютно кожна дія, кожна дія всередині додатку, вона моніториться, і якщо якась підозріла активність, на нього реагують, як мінімум, навіть якщо буде втрачений доступ.
Е, можна уточнення, нульова довіра з точки зору того, що е, до користувача, все, все.
До користувача цієї системи, тобто до користувача. Тобто, якщо користувач має якусь підозрілу активність,
Бо коли ви, так, бо коли ви сказали просто про нульову довіру, я, я трішки розгубилася.
а це такий модель, принцип нульової довіри з боку Дельти до користувача.
Все, зрозуміло, дякую.
Користувачів Дельта всіх моніторять, якщо якась підозріла активність або е, ворог постійно намагається отримати доступ до Дельти. Тому що, окрім е, додатку Медевак, є ще купа іншої інформації, до якої ворог хоче мати доступ. Але справа в тому, що якраз таки оця модель нульової довіри, яка повністю моніторить всю е, активність користувачів Дельти, вона дозволяє е, все-таки мати якийсь, е, не якийсь, а досить гарний такий периметр безпеки. Якщо умовна система бачить, що е, умовний аккаунт, який прив'язаний до конкретної військової частини, здійснює там якусь несанкціоновану е, дію, чи умовно лізе туди, куди б він не мав лізти, цікавиться тою інформацією, якою б він не мав би цікавитись, і так далі, то на це реагують. І також один із таких моментів, що в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року в Міністерстві оборони, ну, офіційно, ну, не те, що була впроваджена Дельта, а з'явився центр реагування на кіберінциденти, і разом з тим також Дельту моніторять і перевіряють за всіма протоколами безпеки Служба безпеки України.
Що ж,
Тобто кількість, кількість заходів безпеки, вона превентивно настільки висока, що навіть при бажанні, по-перше, її зламати Треба, треба все ж таки наважитись. Цього, цього навряд, навряд вийде. І система побудована так, що якщо навіть аккаунт буде зламаний або отримається доступ до аккаунту, вся підозріла активність цього аккаунту, вона, вона відслідковується. І в будь-який момент цей аккаунт можуть заблокувати і відкрити відповідне розслідування, що сталося. Тобто ми можемо говорити про певну безпеку.
Доволі жорсткі правила, дійсно, наразі охорони інформації. Будемо, будемо бажати, щоб якнайменше наших бійців користалися, в принципі, цією програмою. І будемо бажати, щоб якнайбільше бійців своє здоров'я і життя берегли настільки, щоб лікарі не втручалися в них. Що ж, дуже дякуємо. Богдан Статкевич, фахівець фонду «Повернись живим», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про здоров'я бійців і охорону цього здоров'я нашими лікарями і допоміжними засобами це робити. Щиро вам дякуємо за те, що були з нами, і дякуємо за те, що розказали так докладно, що це таке.
Дякую. Дякую.
До побачення.